Ніякої дистанційки, тут наживо, все, отут з нами, з пилу жару, Тимур Мірошниченко.
Офлайн, як то кажуть, Тимур Мірошниченко.
Да. Доброго ранку.
Дочекалися на Ж В Л? Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ті, ну там у, у тебе і про Кацуріна є, я знаю, цей скандал, який набирає оберти, та...
Все, зараз все буде.
Та, ну, власне, ти зараз що в головному на ранок все розповів, так, те, те, що стало відомо, що Міша тримає зв'язок з усіма, а, хто постраждав, так би мовити, так, хто отруївся в його ресторані, і а, а, тих, хто отруївся, отруївся не сімдесят п'ять, як заявляли раніше, а насправді сто дев'ятнадцять.
Угу.
От, це насправді вражаюча цифра, безумовно, але добре, що все ж таки зв'язок тримається і допомагають.
Ну і всі живі, насправді, всі живі.
Всі живі, так, а, і всі, мабуть, стануть тільки краще після лікування.
Ти знаєш, до речі, нам прилетіло страшенно. Ми ж жартували, коли тільки це стало відомо.
Угу.
Mm-hmm. Міша ще не виходив на зв'язок, його менеджери виходили. Ми про це все зв'язалися з потерпілими. Та, от, і в кінці там мем був такий, знаєш, люди просто зробили мем, там, де вони, типу, а поліція вже фотороботи поваря, повара зробила, кухаря, да, і це
Угу.
Кухара, та.
Дантес.
Та-та-та.
Та, ми пожартували, господи, що воно прилетіло, да як ви можете, наче там всі повмирали, знаєш, все, так далі, тому подібне, знаєш.
Угу.
От, там американці просто так віджартувалися, що там, дай Боже. От, я тому й думаю, що може там ти з Дантесом поговориш, там, може там він щось розкаже.
Ну, як побачимось, я запитаю, звісно.
Ну, ну запитай, та, запитай.
<laughs> Так, ну а сьогодні в, у випуску розповім, чому Ель Кравчук носить з собою ту саму лабубу.
Та.
<laughs> Да,
Лабубу?
О, долучився до тренду, так?
лабубу, та. І хто надихнув його на пісню.
Головне, що не лабуду.
Е, е, ну, це, це так, так, так.
І не лабаду.
От, і хто надихнув його на пісню до цього тренду, так. Чому сколихнув скандал між відомим футбольним тренером українським та блогеркою Дашою Квітковою. А, замішані інші футболісти, як ви розумієте. І що відбувається зі здоров'ям Брюса Уілліса.
Не.
Давай, поїхали, поїхали.
Про все це зараз. Погнали.
Поїхали.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Фільм з Усиком покажуть на Венеційському кінофестивалі двадцять двадцять п'ять. Мова про стрічку «Розгромна машина». Це біографічна спортивна драма про американського бійця ем ем ей Марка Керра, якого зіграв Дуейн Скеля Джонсон. Сюжет зосередиться на злеті його кар'єри та падінні на фоні опіоїдної залежності. І от одним із суперників Марка Керра у фільмі стане український боєць змішаних єдиноборств Ігор Вовчанчин, якого зіграв український боксер, абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик. Зйомки проходили минулого літа у Ванкувері, Лос-Анджелесі, Нью-Мексико та Токіо. Фільм потрапив до основної конкурсної програми вісімдесят другого Венеційського кінофестивалю, який відбудеться а, в Італії з двадцять сьомого серпня по шосте вересня. Ну а чи отримає розгромна машина «Золотого лева», вирішуватиме поважне журі на чолі з відомим режисером фільму «Залишенці» Олександром Пейном. Ну а офіційна прем'єра стрічки запланована на жовтень цього року.
Гнилі стереотипи. Так блогерка Даша Квіткова відповіла на слова екс-тренера «Динамо Київ» про їхні стосунки із футболістом Володимиром Бражком. Напередодні екс-тренер «Динамо» та збірної України Йожеф Сабо заявив про те, що роман гравця столичного клубу Володимира Бражка з блогеркою Дашою Квітковою, на його думку, негативно впливає на його футбольну кар'єру. Екс-футболіст звернув увагу на те, що обраниця півзахисника київського «Динамо» старша за футболіста на чотири роки і має дитину. За словами тренера, це може створювати певний тиск і відволікати спортсмена від кар'єри. Цитую. «Значить, їй потрібен чоловік. Якщо Бражко проводить з нею цілу ніч, то це позначається». З відповіддю Даша не забарилася. В Інстаграм вона докладно відповіла е, тренеру, так і е, висловила свою думку. Даша роз'яснила, що любов для неї – це не потреба, а вибір і бонус. Знову ж таки, цитую. Ці гнилі стереотипи, що живуть в суспільстві, передаються з уст в уста, як пліснява. Нібито, якщо в дівчини є дитина, то вона автоматично в пошуках чоловіка потребує когось або не впорається одна. Так, ми хочемо любові, ми її заслуговуємо, бо людина має право любити, незалежно від того, скільки в неї дітей, шрамів, розчарувань. Людині потрібна людина, це не про слабкість, це про природу. А Даша підкреслила, що наявність дитини не позбавляє права, не позбавляє жінку права мріяти і бути щасливою. Нагадала зірка і про силу і здатність жінок самостійно справлятися із життєвими викликами. За словами Квіткової, такі жінки нікого не шукають і не випрошують уваги, вони обирають самі. Тому для неї стосунки – це вже не про знайти когось, а про зустріти того, хто не боїться бачити в дівчині не жінку з дитиною, а дівчину із серцем і світлом. Випадкова іграшка подруги допомогла Ель Кравчуку підхопити світовий тренд і першим випустити пісню про лабубу. Це колекційні плюшеві іграшки у вигляді монстрів, які завдяки соціальним мережам стали модним аксесуаром, який чіпляють на сумки та одяг. А такі знаменитості, як Ріана та Дуа Ліпа, також помічені з цими іграшками, що сприяло, безумовно, шаленому попиту на них. Ажіотаж настільки великий, що люди по всьому світу стоять у чергах годинами. Ну а Ель Кравчук про лабубу заспівав. А дізнався про тренд від близької знайомої з Німеччини. Вона розповіла, що всі знайомі розкуповують активно цю іграшку. І прямо в той же момент співак зрозумів, що треба швидко писати пісню про лабубу. Про це нам артист розповів в ексклюзивному коментарі. Давайте слухаємо.
Я вас познайомлю зараз.
Е, мою лабубу звати Ель, <laughs> як і мене. Я побачив саме іграшку у своїй подрузі в Берлі, ну, берлінській подрузі в, в якомусь месенджері. А потім вже розповів своєму менеджеру, дуже класному композитору з Норвегії, якого звати Епріл Рейн. І саме він написав е, цю мелодію, а вже ми робили текст в Україні.
У жартівливій пісні «Лабу-бу-бу» він порівняв себе із популярною в світі іграшкою і новим релізом співак на власному прикладі закликає людей ставитися до себе простіше і не боятися самоіронії.
Коли ми можемо над собою трішки іронізувати, це дає можливість нашому життю бути наповненим справжніми емоціями, а не тільки пафосом якимось чи там ханжеством, яке «Ой, лабубо, скільки тебе років?» Знаєш, це скільки надо, <laughs> стільки років. Ні, це все паралельно.
Фрагмент пісні, звісно, розлетівся у TikTok, але думки слухачів розділилися. Хтось підтримує почуття гумору та самоіронії артиста, ну а хтось хейтить. Проте на злісні коментарі Ель Кравчук традиційно не зважає. Втратив здатність говорити і ходити. Стан сімдесятирічного легендарного голлівудського актора Брюса Уілліса стрімко погіршується. Він понад три роки бореться із лобно-скроневою деменцією. The Economic Times що пише, що стан зірки міцного горішка потребує постійного догляду, і Вілліс, на жаль, більше не пам'ятає свого зіркового минулого та навіть не впізнає рідних. Ще на початку дві тисячі двадцять третього року його родина повідомляла, що стан Уілліса погіршується. Саме тоді лікарі діагностували фронтотемпоральну деменцію, що вражає лобову та скроневу частку мозку. Саме ці ділянки відповідають за мовлення, емоції та рухові функції. Раніше, у дві тисячі двадцять другому, йому поставили діагноз афазія, це порушення мовлення через пошкодження мозку. Тоді ж він завершив свою акторську кар'єру. З моменту діагностування проблем зі здоров'ям поруч із Уіллісом постійно перебувають дружина Емма Гемінг, його колишня дружина Демі Мур, а також діти, дочки Румер Скаут та Лула Мейбл і Евелін. Вони неодноразово просили публіку про повагу до приватного життя актора в цей складний період. І наразі вони жодних таких коментарів чи відомостей про здоров'я актора не повідомляють. Такі новини на сьогодні. Звісно, завтра у цій же порі ми з вами зустрінемося в сніданку з один плюс один. Гарного вам дня. Ну і завтра побачимось.